Вітаю усіх, хто наразі дивиться канал Вінницького державного телебачення. Це програма «Трибуна». І сьогодні наш гість Геннадій Ткачук, народний депутат України. Будемо говорити про парламентську кризу, війну та безвізовий режим. Так, пане Геннадію?
Вітаю всіх вінничан і вас також.
Дякую. Отож, всі ми спостерігаємо, що у парламенті діється те, що називають кризою. Поясніть, будь ласка, як довго це триватиме і, власне, чому так сталося?
Дійсно так. Ми сьогодні знаходимося Україна знаходиться на порозі парламентської, урядової кризи, я б назвав би, тому що голосів за відставку уряду, який не спроміг зробити певні реформи і виправдати очікування українців, він неспроможній. І тому більшість депутатів, здається, 200, 250 чи 260 голосів, висловили роботу уряду незадовільною. Але оскільки не вистачило голосів відправити цей уряд у відставку і сформувати новий, бо не голосував Народний фронт, не голосував за відставку уряду опозиційний блок, на диво, і не голосували деякі депутати з блоку Петра Порошенка. Багато було з цього приводу, чому це відбувалося, як були розбори, але насправді вважаю, що рішення було не підготовлено. Треба відкласти було на день-два це голосування про відставку уряду, провести консультації з усіма політичними силами, обговорити перспективи, хто буде наступний, або хоча б натяки, який буде уряд, як він буде, на яких принципах і засадах буде формуватися, і тоді б, я думаю, голоси були знайдені. Але вже сталося, як сталося. І тому, що ми маємо на сьогодні? У нас є уряд, роботу якого визнано незадовільним, і у нас є уряд, якого Верховна Рада не спромоглася відправити у відставку. З другої сторони, у нас є уряд, якому не довіряють приблизно 80% населення України, і люди відчувають, що немає ніяких зворушень. І з іншої сторони, в коаліції немає голосів за голосування по будь-яким законам. Ну, до речі, уряд і вносить безглузді закони, їх дуже багато. Тобто закони не підготовлені, міністри не відповідають своєму фаху. І є декілька можливих варіантів виходу з цієї ситуації.
Які саме?
Перший – це Арсеній Яценюк і його уряд подає сам у відставку.
Добровільно. І тоді, безумовно, всі розуміють, і його фракція також підтримує, голоси знайдуться, вони стають виконуючими обов'язки, і терміново коаліція формує новий уряд. Друге, якщо цього не відбувається, уряд у відставці на протягом 30 днів після того, як коаліція не спроможна буде сформувати уряд, коаліція не спроможна буде знайти 226 голосів за новий уряд, а ви знаєте, що «Самопоміч» і «Батьківщина», а також Радикальна партія, вони вийшли з коаліції, і тому на сьогоднішній день голосів може не вистачити за новий уряд. Тоді починається відлік можливих дострокових виборів Верховної Ради. Це, безумовно, гірший сценарій. Чому? Тому що після того, як будуть оголошені вибори, це 2 місяці, 30 днів оголошене, чекаємо, як вирішиться ця політична криза. Потім оголошення виборів, потім 2 з чимось місяці самі вибори, і потім встановлення результатів. В результаті на півроку країна буде фактично жити не керовано. Всі будуть боротися один з одним, а враховуючи те, що Путін сьогодні не планує виконувати Мінські угоди, враховуючи те, що економічна криза вже, ну, просто далі вже так неможливо жити, як сьогодні. Ну, люди не живуть, а виживають. І МВФ, вони запевнили, що грошей нам виділяти більше не будуть під це. Їм потрібен стабільний, вони про це неодноразово заявили, чіткий уряд, будь з ким, але чіткий прогнозований уряд і чітка Верховна Рада. І тому вони заморожують всі відносини з нами, і фактично ми починаємо, ну, починається якийсь такий колапс. Хто сьогодні вимагає дострокових виборів? Безумовно, це ті партії, які знаходяться в коаліції, наростили свої політичні потужності, да, там вагу.
Потужності.
Це «Батьківщина», це «Свобода», яка не потрапила до парламенту, в них є лише 7 представників мажоритарщиків. Це «Самопоміч», яка не втратила і трошки збільшила свій вагу. Це нова політичний проєкт одного з губернаторів Одещини. Це де-факто у партії «Укроп» відомого дніпропетровського олігарха Ігоря Коломойського. От фактично це всі ті, хто кидають країну в вирій подій. Який сценарій? Якщо ви сьогодні візьмете і будь-хто з українців подивиться опитування і уподобання, фактично зайде 9-12 партій в парламент. Вони будуть дрібними, і сформувати серед них коаліцію буде вкрай важко. Тобто, розуміючи це, я все ж таки думаю, що в Верховній Раді знайдеться здоровий глузд, амбіції деяких політиків і урядовців приборкаються, і таким чином буде сформована нова коаліція, чи оновлена коаліція, чи буде підтверджена стара там коаліція, але без «Самопомічі» і «Батьківщини». Вони категорично не хочуть входити в нову коаліцію, або принаймні з урядом Яценюка, коли прем'єр-міністром є Яценюк Арсеній.
Тому на цьому, я думаю, що іншого шляху немає. Арсеній Петрович це розуміє, що голосів під законопроекти немає. Ну, це ситуативно. Да? В той же час вперто розповідає про реформи і не хоче виходити, і не хоче складати свої повноваження. Стосовно є другий шлях, ну, це коли партії відкликають своїх міністрів, адже коаліційний уряд був з міністрів. Да? Ну, наприклад, Павленко – це був міністр від «Самопомічі». Коли партія «Самопомічі», фракція «Самопомічі» планувала відкликати свого міністра АПК Павленка, він заявив, що він не знає ніякої партії, він є міністром, і партія йому не дає ніяких жодних вказівок, і він не має наміру з ними рахуватися. Те саме заявив міністр молоді і спорту Жданов від блоку Юлії Тимошенко, ну, принаймні від партії «Батьківщина». От. Я запропонував на нашій фракції відкликати наших міністрів від блоку Петра Порошенка і подивитися, хто напише заяви добровільно, а хто залишиться працювати в уряді Яценюка і хай з ним працює далі. Тобто іншого шляху, як оновити склад уряду і відправити тих міністрів, які не спроможні працювати, немає. До речі, ми можемо відправляти у відставку і кожного міністра окремо. Я думаю, під це голоса знайдуться 15 березня.
Пане Геннадію, все-таки дедалі більше говорять про дострокові парламентські вибори. Ви кажете, що цей шлях неприйнятний. Наскільки то дійсно реально чи нереально очікувати дострокових виборів?
Я кажу, що це не кращий сценарій. А якщо виходом з політичної кризи не буде знайдено компромісу, і цей уряд не буде мати підтримки населення, а його немає, і він нічого не зробить для того, щоб, виступаючи хоч щодня по телебаченню, люди відчувають по гаманцях, по своєму життю, по своєму життю, як вони живуть, на що вони годують дітей. І скільки б не казали, що у роті халва, але солодше вона не стає. Тому ми розуміємо, що цей уряд вже банкрут. Крапка. Друге, тепер треба замінювати або весь уряд, або частково тих міністрів. Ну, наприклад, міністра Квіташвілі, наприклад, міністра інфраструктури. Ви подивіться, що з нашими дорогами робиться. Зійшов сніг і зійшли дороги. Тобто є багато безліч. Вони зараз розповідають про, що вони реформи. Абромавичус, який став великим реформатором завдяки тому, що його скрізь піарили західні агенції. Ну, принаймні, треба чітко усвідомити, він завалив більшість проєктів. Ну, хто відчув, спитайте бізнесменів, спитайте підприємців, якщо і вони відчули якісь дерегулятивні норми.
Тобто ні. Але це, ну, мас-медіа говорить про те, що він один з провідних фахівців в галузі. До речі, я вважаю цю хибну практику запрошувати з іноземців, які попрацювали і поїхали, нам закінчувати. Це, знаєте, як поматросил і бросил. Я вважаю, це некоректно, оскільки в Україні є багато талановитих людей і принаймні патріотів. Ми на сьогоднішній день не знаємо, де той міністр економіки Абромавичус, де він є, в Лондоні, в Парижі чи в Литві, чи де. Ну, принаймні в Україні він таки іноді з'являється. Ну, то нам таке щастя потрібно. От. Я вважаю, що є українці, є патріоти, і вони повинні очолювати уряд. Інша справа, ну, якщо не очолювати, міністерство очолювати. От. Інша справа, що має відбуватися чіткий план дій, а не тому, що партія висуває міністра, бо він, ну, по їхньому партійному квотному принципу. А партії мають ставитись відповідально. Ну, до речі, я вам скажу, що от Народний фронт, партія, яка політична сила Народний фронт, яка висувала свого кандидата, своїх міністрів, ну, я думаю, що вона вже до нового парламенту не пройде. Якщо цього сценарію переформатування уряду не буде, то іншим шляхом, з нормальним виходом з кризи, залишається перевибори Верховної Ради, оновлення уряду, нові коаліції, вони сідають і знов формують новий уряд.
Тоді?
Іншого шляху немає. Ну, я маю на увазі легітимного шляху.
Зрозуміло. Резонансною подією стало відкриття у Вінницькій області поліції. Наскільки то дійсно, на вашу думку, суттєвий крок оновлення органів внутрішніх справ і наскільки то швидко ми відчуємо наслідки цієї реформи?
Я вважаю, що це дуже потрібна справа, але оновлення поліції, але треба говорити відверто і прямо людям. І від того, що міліцію перейменували в поліцію, то не є реформа. Від того, що набрали молодих, і, напевно, це дуже добре, хлопців і дівчат на конкурсній основі, які пройшли певні там тести. Але вони вчилися 3 місяці чи 2,5. Вони не можуть стати, ну, скажімо, досвідченими поліцейськими одразу.
Одразу.
Їм треба певний час, і тому нам треба дуже ставитись до тих кадрів, які були. Адже всім відомо сьогодні, і всі знають, що кількість грабіжів виросла у 4-5 разів. Навмисних вбивств ще більше. Тобто, про що це говорить? Про те, що поліція сьогодні і МВД не дієве. Попри те, що там є дійсно порядні, патріотичні люди, але сама система, вона не працює. Да, сьогодні зробили якийсь, ну, маленький крок, переодягнули в форму молодих дівчат і хлопців, дали їм мігалки, дали їм, що я вважаю дуже добре, відеокамери спостереження, для того, щоб вони могли записувати всю розмову і як вони, і що вони кому говорять.
Але абсурдність в тому, що це не вирішує глобальних питань. Да, вони сьогодні їздять і рулеткою переміряють, де яка машина припаркувалася. А в мене питання, а що робити з грабіжами, що робити з насильством, що робити з вбивствами? От це серйозна дуже проблема. Я думаю, це одна з тих структур, яка повинна терміново бути реорганізована або принаймні туди брати фахівців. Якщо немає фахівців, ну, якщо сьогодні, а їх, ну, звідки взяти, вони ж, то треба повертатися, ну, наприклад, запрошувати старих кадрів. І іншого шляху у нас немає. Ну, наприклад, я вам скажу, якщо всі пам'ятають революцію, да, там класова ненависть, класова революція, але в 17-му році, коли було, то все ж таки Радянський Союз змушений був запрошувати на роботу серйозних, потужних кадрів, які мали певний фах в цій галузі. У нас іншого шляху немає.
Пане Геннадію, кажуть, перші свої плоди дає децентралізація. Назвіть, будь ласка, можливо, ви володієте цифрами, що отримала Вінниччина внаслідок децентралізації.
Я дуже пишаюсь, що одним з головних ідеологів децентралізації влади є наш бувший міський голова, а сьогодні спікер Верховної Ради Володимир Борисович Гройсман. І я його в цьому всі сили підтримую, тому що лише для Вінниці, от порівняно взяти, Вінниця почала отримати на 300 мільйонів гривень, ну там 300 з чимось мільйонів гривень більше. Кожний населений пункт має певні суми, певні кошти, які він тепер може на власний розсуд витрачати. А це ліхтарі, це лікарні, це ремонт лікарень, шкіл, доріг і так далі. Тобто це дуже суттєво посилює право місцевих громад вирішувати свої нагальні проблеми. І завдяки депутатам, яких обрали, і міському голові, ну, там депутати сільських, селищних, районних, міських, обласних, вибори пройшли, вони сьогодні можуть вирішувати питання, куди направляти ці кошти. Це дуже серйозно.
А куди, до речі? Куди, до речі, можливо, вам відомо, буде направлено ці кошти?
Наскільки мені відомо, у нас буде, наскільки мені відомо, наголошую, я не є депутатом міської ради, але там у нас планується придбання декілька трамваїв нових, отаких, які зручно, ви пам'ятаєте, принаймні не придбання, я хочу, а ми самі їх виготовляємо в місті Вінниці. І він у нас в 10 разів дешевше, ніж львівський трамвай. Тобто це говорить про те, що створюються робочі місця, люди зайняті, отримують зарплату. У нас буде ремонт суттєвий доріг в місті Вінниці і в області планується, до речі. Якщо порівняти, що відбувається сьогодні в Кіровограді і на Миколаївщині, це просто жахи, там доріг нема, там є такі напрямки руху.
Це правда.
Тому це просто, я вважаю, що треба терміново, ну це президент знає, що робити, хай він займається цими губернаторами чи головами ОДА, тими, які не виконують, а з міською владою. Друге, У нас на сьогоднішній день покращення треба медицинське обладнання. Я вважаю, терміново переобладнати певні медицинські заклади. І, до речі, у нас є чудові приклади, де ми на Київській, ви пам'ятаєте, який сучасний центр сьогодні планується переобладнати іншу лікарню. І це дуже суттєво. Ну і так само, наскільки мені відомо, це стосується дошкільних навчальних закладів.
Зрозуміло.
Один з невдалих кроків уряду, от я скажу, коли уряд другий рік поспіль, цей уряд подає бюджет за пару годин до того, як він має бути прийнятий. Так було той рік, коли голосували, там я не пам'ятаю, 29 чи якого грудня. Так було цей рік, коли 26 грудня, перед тим, як депутати закінчили пленарний тиждень, мали приймати. Нам його роздали в 10 вечора, а ми його приймали десь в 5 годині ранку. Одна була теза від видатних реформаторів, що якщо ми його не приймемо в такому вигляді, як він є, не читаючи, не думаючи, нам не виділять черговий транш МВФ, ну, валютний транш. І це одна умова. Його таки прийняли депутати, хоча декілька фракцій коаліції не голосували за цей уряд. В результаті ми отримали те, що ПТУ взагалі, професійно-технічне училище взагалі не фінансується, а переходять на місцеве фінансування. Звідки у місцевої влади такі гроші, щоб фінансувати всі-всі вузи? І там багато було норм. Тобто безглуздість цього уряду, ну, вже немає меж. Я думаю, найближчим часом, я думаю, до 15 числа уряд має зрозуміти і добровільно подати у відставку. І це буде відповідальний, виважений і реальний крок. І після того коаліція сідає, ну, принаймні, чи залишки коаліції, чи ті, хто війдуть в ту коаліцію. Ну, от, бо Радикальна партія оголосила, що на певних умовах вона згодна вернутися до лав коаліції і говорити про те, який буде сформований уряд.
Сподіваємось, він таки буде сформований дієздатним та продуктивним, так? Якщо таке станеться.
Ну, саме головне, от, має бути результат. Від кожної дії має бути результат.
Безумовно.
Якщо результату ніякого немає, тільки балачки з екрану телебачення, принаймні, якщо ми будемо говорити з екрану телебачення про олігархічних кланів, на Інтері, на 1+1, на СТБ. Тобто ми бачимо, хто розкручує цей уряд і чи певних міністрів. От. Я думаю, що цьому треба ставити край. Ми повинні говорити, що реальні кроки. Українці готові терпіти, але все життя терпіти неможливо. Треба чітко бачити вихід з цього тунелю. Якщо його немає, треба змінювати цей уряд. Шляху немає. Сьогодні міністр Квіташвілі жодного разу не був в парламенті, він два рази, здається, був в парламенті, жодного разу не був на профільному комітеті. Ну, який з нього міністр? А вони бавляться, вони пишуть заяви про те, що складають повноваження, потім розуміючи, що немає підтримки в них у Верховній Раді. А після цього вони відкликають свої заяви, бавляться там, написав заяву, відкликав заяву, знов написав заяву, звинуватив когось, а потім втік десь за кордон.
Я думаю, цим пора ставити край, мають бути чіткі відповідальні люди. Ну, принаймні, треба чітко робити певне створене антикорупційне бюро, треба чітко розслідувати всі справи і всі факти зловживань цим урядом. Тоді, і коли хтось персонально з міністерства, заступників міністра і інших серйозних держслужбовців понесе відповідальність за свої дії, тоді, напевно, наступники будуть більше думати, як дбати про країну, а не про себе.
Пане Геннадію, на сам кінець ще кілька звернень до ваших виборців традиційно.
Традиційно я вітаю всіх вінничан і хочу сказати одне, що в Верховній Раді, попри те, що її поплюжать, є здоровий глузд, з коаліції вийшли «Батьківщина» і «Самопоміч», але ми прийняли ряд безвізових законів, навіть без них. І я думаю, що все ж таки хватить здорового глузду і цій Раді сформувати новий уряд.
На цій оптимістичній ноті бажаємо вам натхнення і успіхів у вашій роботі. Нагадаю глядачам, в гостях програми «Трибуна» був народний депутат України Геннадій Ткачук. Дякую вам ще раз. Побачимось.